Ну, на твою думку, саме через це росіяни знищували і Бахмут, і Сєвєродонецьк?
Ні, вони просто інакше не вміють. А на що вони Херсонес знищили? А беремо, по-моєму, Осендовський, чи можу помилятися, треба дивитися, польського антрополога і дослідника, етнографа. Його записки ще з царської Росії, як він проїхався. І він там описує українські території, описує глибше, він туди до Уралля доїхав. І він описує Крим, як росіяни нищили. А сходи Мітрідата хто в Керчі знищив? А статуї античні, а храми античні хто знищив? А хто Херсонес знищив? Коли Російська імперія зайшла туди, в Херсонесі ще двері на певних будинках були з античних часів. Вони ламали їх і, перепрошую, срали всередині будинків. Це описується прямо от такими словами. І вони просто нищили все, що є красивим, все, що є цивілізованим. Від злоби на те, що а в них воно є. Ні, будуть жити в такому ж багні, як і ми. І на Сході вони зараз воюють таким чином не тому, що вони хочуть навіть знищити, а тому, що це їх природа. Їх природа нищити і тільки таким чином захоплювати. Їх не цікавить ні історичний спадок, їх не цікавить ні місцева культура, їх не цікавить люди, їх не цікавить нічого, окрім території. Вони завжди мислять територію. Це одна з основ російської культури. Але, повертаючись, при цьому артефакти вони чудово розуміють, що це таке. І вони їх крадуть всюду. Це перше, що вони вигрібають.
Якраз язика зняв, так.
Те, що не можна вкрасти, знищується. Те, що можна вкрасти, утягнути, вони тягнуть.